Вас вітає Українське Яблуко. Сьогодні десяте березня. І ми маємо дуже гарну, сонячну, а головне безвітряну погоду. Тому саме час робити оприскування бургундською рідиною насаджень персика. Ця операція, це оприскування, воно спрямоване проти курчавості насаджень персика. І це дуже важливо. Які пропорції? триста грам мідного купоросу, а також двісті вісімдесят грам кальцинірованої соди, приблизно на десять літрів води. Спочатку ми розводимо кальциніровану соду. Як показує практика, краще робити в теплій або гарячій воді. А потім ми додаємо уже самий мідний купорос. Як бачимо, повністю покрило дерево ця рідина, і то є добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі. Все буде Україна і до нових зустрічей!